Так, ну що, друзі, продовжуємо і витягнемо з вами карту на п'ятницю, восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. А в цьому році дуже так символічно співпало. П'ятниця – це день Венери, покровитель, покровительки жінок. І в п'ятницю дуже класно просто присвятити час собі, присвятити час чомусь прекрасному, присвятити час догляду за собою. І у нас якраз випадає восьме березня, день жінки, день рівноправ'я такого, коли жінка може звернути на себе більше уваги, хоча це треба робити постійно, не тільки, але оскільки ми відзначаємо цей день такий рівноправ'я, так, то жінка може ще голосніше, ще сильніше заявити про себе, про свої права і про свої бажання. Тож, що нам скажуть Таро на п'ятницю, восьме березня двадцять четвертого року? О, четвірка жезлів, дуже класна карта. Карта, яка нам говорить: проведіть час з друзями, проведіть час з родиною, отримуйте задоволення від цього життя. Тут, бачите, така, вона така сонячна, така сімейна, така дуже тепла ця карта. І вона якраз про це й говорить. Будьте щедрі, добрі, проведіть час з родиною. У вас сьогодні все у вас буде вдаватися, все буде йти у вас на плюс. У відносинах це просто, це дуже гарна карта для відносин, це говорить про, про гармонію, про взаєморозуміння, про взаємоповагу у роботі. Це такий спокій, знаєте, такий, на роботі в цей день ви будете почуватись як, як вдома, як в колі якихось рідних, близьких друзів. Так затишно, і все буде, знаєте, так чітко, по плану, без всіляких там перешкод. Ситуації, будь-яка ситуація, яка буде виникати в п'ятницю, ця ситуація має принести вам тільки позитив і радість. Проведіть обов'язково, знайдіть в п'ятницю хоча б кілька хвилин, щоб провести її в колі рідних, близьких або друзів, в колі ваших споріднених душ. Це дуже-дуже важливо, тому що так ви наповните, ви будете наповнюватися силою, будете наповнюватися енергією, буде цей взаємообмін енергії, і це надасть вам просто Неймовірного оптимізму, сили і позитиву. Дуже гарна карта і випала на п'ятницю, на закінчення робочого тижня, на восьме березня. День Венери просто, просто класно, супер. Цей день буде прекрасним. Я вам бажаю, щоб ваша п'ятниця пройшла в колі рідних, близьких, друзів, тих людей, які вас дійсно люблять, яких любите ви, які вас наповнюють. Бажаю вам гарної п'ятниці і гарних вихідних. Па-па!